Так, дуже цікава тема підвернулася. Значить, лазив я в соціальних мережах. От так, сьогодні машинку віддав на ремонт і сижу тут в кав'ярні, чекаю, коли по мене приїде товариш. Тому що треба, щоб машинку трошки підлампічили, скажімо так. І от наткнувся на цікаве питання. Я вже теж задавався цим питанням, думав робити відео на цю тему. Ніяк не робив. Робили там відео іншого характеру, але в цьому самому напрямку. І звучить та тема так. А скільки ж потрібно заплатити людині за один день роботи на пасіці? І я себе зразу поставив в дві позиції. Перша позиція як працівник, а скільки б я хотів заробляти, а друга позиція як роботодавець. За що б я платив? Давайте розглянемо позицію першу. А скільки б я хотів заробляти? Тобто я працівник, я був в такій позиції на пасіках неодноразово. І я вам скажу, що і в першому, і в другому випадку я заробляв добре. Значить, позиція працівника. Я собі тут буду нотувати, ви нотуйте собі. Значить, я, наприклад, як середньостатистичний українець, хотів би заробляти, хоча б від $500 в місяць. $500. Чому рахую в доларах? Тому що зручніше і таким чином ми можемо орієнтуватися на той рівень, до якого потрібно прагнути. Ну і ми переведемо в гривні, це 20 тисяч гривень. Зараз це трошки менше, ніж 20 тисяч, але приблизно 20 тисяч гривень. В місяць я хотів би мати від цієї стоїмості. Тобто, я коли приходжу на пасіку, я починаю робочий день, допустимо, в мене буде, хай, ну, розумієте, на пасіці не може бути 8-годинний робочий день, 10-годинний робочий день на пасіці, повинен бути певний перелік робіт, які ми повинні виконати, ми їх виконуємо, і тоді все, робота закінчена. Да? І хай це буде 10-годинний робочий день. 10 годин. Значить, за 10 годин роботи. Значить, якщо ми беремо 20 тисяч гривень в місяць, 28 робочих днів, тому що буде 4 дні вихідних там і так далі. Ну, я вам зразу скажу, на пасіці ці всі речі не працюють, тому що немає такого поняття, як вихідний. Є поняття виконали роботу, не виконали роботу. Тому тут я б не прив'язувався до і 8-годинних робочих днів, я б не прив'язувався і до 30 чи 28 денних місячних норм. Да, я б прив'язувався до конкретно поставленої задачі. Наприклад, розширення бджолиних сімей. І скільки в тебе їх є на пасіці?
Да, і тобі їх треба розширити. За скільки ти впорався, за стільки молодець. Тому що бджільництво – це така сфера, де тяжко ці всі речі регламентувати тільки по одній причині. Зимою майже немає роботи з точки зору догляду за бджолиними сім'ями, відкачування продукції і так далі. Да? А літом є. А літом її в два рази більше, тому воно нерівномірно розподілено. Тому одне компенсується іншим, але не по днях, не по тижнях, а сезонами, які є на пасіці. Тому візьмемо, до прикладу, 10 годин, тобто людина прийшла, наприклад, на 8 ранку, і через 10 годин, це у нас виходить буде о 6 вечора, вона може піти додому. Да? Тобто там, з 8, з 6, з 8 до 6 робота. Може бути там, ну, 8 години, цілком може бути, але це може бути тоді, коли в нас є якась чітка якась логіка. Логіка мається на увазі, наприклад, нам треба зробити 1000 рамок, да? За скільки ми станемо, за скільки там можливість нашої майстерні, от в моєму випадку це 10 тисяч рамок, це 2 дня роботи, нарізка їхня. Тобто за 2 дня ви повинні зробити 1000 рамок. Якщо ви не вклалися в 2 дня, ну, може бути третій день, да? Але ми можемо чітко розрахувати. Ну, коли ми, наприклад, беремося до роботи з бджолами, то ми не знаємо, скільки буде меду принесено бджолами. 30 кг на сім'ю за один круг, там, чи 10 кг на сім'ю за один круг. По-різному бувають різні взятки і так далі. Тому там буде більше, там буде менше. Ми це все можемо компенсувати, звісно, там різним моментом, наприклад, побільше людей взяти і так далі. Але окей, давайте з позиції працівника. І я приходжу на пасіку, значить, перший місяць роботи, і я вже хочу мати 20 тисяч. Да? Я вже хочу мати 20 тисяч. Як правило, бджоляр у нас людина без певних освітніх навичок. Да? І він приходить, відпрацював місяць і отримав 20 тисяч. Чоловік щасливий пішов додому. Все, 20 тисяч, бджолярем можна працювати. Да? Тому що я йшов, я домовлявся, я просив 20 тисяч. Все. Да? Тобто я прийшов би, я кажу, давайте 20 тисяч, я готовий за це працювати. Як працівник. Я розумію, що там зараз багато хто скаже, це мало, там це ти херню там кажеш і так далі. Панове, мінімалка в Україні 8 тисяч, там, з лишнім зараз, і у нас реально дуже багато людей працюють за мінімалку. Тому 20 тисяч, коли ти працюєш серед бджіл, ти забезпечений роботою, на сьогоднішній день це непогана зарплата, тому що це приблизно середня зарплата по Україні. Да? Тобто, отак. Бо оскільки в нас немає ще професії бджоляр, як, ну, верніше, це є професія, але в нас немає ще факультету бджільництва, ми ж не можемо дати доручення для факультету бджільництва, ну, порахуйте, скільки повинен заробляти бджоляр.
І розбити, наприклад, по розряди. Старший бджоляр, підмайстер, там майстер, помічник і так далі. У нас же ж нема такого. Нема, бо інституції не працюють. Це завдання від Beekeeper of Ukraine для Інституту бджільництва. Візьміться за це. Так само для кафедри бджільництва, теж для керівництва. А ну, може там є у вас якісь економісти, щоб сісти розрахувати? Інституції, які повинні це робити. Окей, я б хотів би мати 20 тисяч гривень. Да? Ну, з позиції роботодавця, це більш цікава позиція, звідси дійсно буде рахуватися, як воно має бути. Роботодавець, значить, дивіться. Роботодавець, насправді, платить зарплату перше, по якому принципу? Стільки, скільки зобов'язує держава. Тобто не менше, як мінімалку. Це може бути на півставки, це може по-різному. Так, як правило, працівники своїх прав не знають. Вони не знають, що можна піти в профспілку, там пожалуватися і так далі, і так далі. Тому платить, як правило, мінімум стільки, скільки зобов'язує держава, а по факту стільки, скільки може, або стільки, скільки хоче. І є два типи роботодавців. Наглі роботодавці, які будуть давати самі мінімальні умови, які тільки можуть бути для того, щоб собі дірібанити більше. Є роботодавці адекватні, які хочуть навчити одну людину, зробити її майстром, і їй платять відповідно достойно. Але є певні закони перед тим, як найняти працівника. Давайте ми розрахуємо, наприклад, на пасіку 100 бджолосімей. Я собі тут буду позначати, ви собі там хочете пишіть, хочете не пишіть. 100 бджолосімей. Значить, наприклад, в мене пасіка 100 бджолосімей. Чи потрібно мені працівник? Значить, і, наприклад, в мене 10-рамкова система вуликів. Ну, давайте так, як в мене є, 12-рамкова система вуликів. 100 бджолосімей. Я працюю по відповідній технології, є технологічна карта. Це необхідно буде тоді, коли у вас будуть працівники, технологічна карта. І все, і у вас працює людина. Значить, з цих 100 бджолосімей. Значить, що я, як бджоляр, да, як керівник пасіки, власник пасіки, які б я ставив би вимоги до працівника? Спочатку ж обговорюються завжди умови праці, а потім вже безпосередньо оплата цієї праці. Правильно? Тому перше, що я ставив, це необхідність кожного дня бути або на роботі, да, або в зоні доступу. Тобто мається на увазі, що людина повинна якби, ну, бути на пасіці, бути біля пасіки. Вона повинна жити тою пасікою. Не в плані, що типу, там 24/7 там бути, а в плані, якщо вона десь хоче від'їхати, то вона повинна про це заздалегідь подбати, щоб на пасіці не було різних форс-мажорів у вигляді виходу роїв, у вигляді там недопрацьованих, недонатягнутих рамок, у вигляді недорозширених сімей і так далі. Тобто людина повинна відповідати, і людина повинна завжди Як мінімум перейматися проблемами пасіки. Бо, наприклад, вивезли в поле, ті вулики покрали, людина вирішила на тиждень поїхати відпочити. Да, там, допустимо, навіть до відома поставила керівництво. Через тиждень приїжджає, вуликів нема. А для неї там дзвонили, наярювали, що там, блін, Семен Петро, у тебе там проблема, а Семен Петро ніяк не реагував, розумієте? Тобто, тому людина повинна займатися пасікою. Значить, давайте таку доступність. Відповідно, я як роботодавець, я б забезпечив би на цей пункт, щоб він був виконаний житлом, хорошим житлом. Бо я, наприклад, страшно не люблю ці радянські умови і так далі. Житлом. І я б забезпечив би ну, мінімальним місячним прожитковим мінімумом з точки зору харчів. Тобто харчування було б. Але яким чином? Я б окремо виділив би гроші, потратив би їх, поїхали б разом з людиною на закупки. Тобто та людина б собі обрала, що вона хоче, крупи, там, консерви, не знаю, все ще. Але, допустимо, там в сумі там, на 3 чи на 5 тисяч гривень, да, на місяць, щоб вона собі набрала їжі. Готувати б я б не готував би, ясне діло, готувала б людина сама, були б відповідні умови. Але була б така можливість, я б так зробив. І таким чином я б забезпечив би доступність. Ну і плюс я б більш за все дав би транспорт. Тобто, грубо кажучи, якийсь мінімальний ланос повинен бути. Да? Далі. Друге, що б я вимагав би від людини, це компетенція. Однозначно компетенція. Компетенція. Це те, щоб людина по-любому, без всяких лишніх вагань. От якщо ти для неї кажеш, друже, ти повинен от виконати такі-то, такі-то роботи за таких-то, таких-то умов, то щоб до мене оцього дурного якогось такого, як би це висловитись коректніше, дурного запитання, а чого так багато вощини? Чи а чого ти зараз розширяєш? Це ж так мій дід так мені не казав, що це так не можна ж робити, щоб такого не було, бо це все будуть конфліктні ситуації. Розумієте, це зразу буде конфлікт, тому що ну, в мене на таке буде відповідь одна, тому що ти прийшов на мою пасіку і ти працюєш тут в мене, а не я в тебе. Ти в себе роби як хочеш, але суть заключатиметься в тому, що ти чогось ж не в себе на пасіці працюєш. Так що однозначно компетенція. Він повинен знати, що таке технологічна карта, щось таке, якісь елементарні речі, не знаю, щось таке зробити, там, змив кліща. От ці речі він повинен знати. Він повинен володіти цим всім набором цих всіх речей і володіти з чітким розрахунком, з чітким баченням, що необхідно робити. Якщо він цього не буде робити, Як працівник на моїй пасіці, така людина існувати не зможе, тому що він його тупо задовбав. Тому що буде куча запитань. Куча запитань. Тому компетенція. Плюс цю компетенцію повинна входити, ну, давайте тако, компетенція. Третя вимога – це темп роботи. Темп роботи. Що таке темп роботи? Тобто це огляд одної сім'ї не більше як 3 хвилини. 3, 5, 3, потолок 5. 3-5 хвилин огляд сім'ї. Потім, це не тако, що 10 сімей подивився, став покурив. 10 сімей подивився, став покурив. Ні. Ти або куриш на роботі, значить ти в мене не робиш, або ти не куриш. Ну, це було б так, це було б жорстко, але це було б так. Чому? Тому що я б взагалі людей, які курять, більш за все на роботу собі не брав би. Або забороняв би їм курити біля вуликів. По-перше, це не можна робити біля вуликів. По-друге, це дуже сильно забирає багато часу. Людина в день прокурює приблизно 2-3 години. Ну, щоб ви просто розуміли. І ці б години припадали б на робочий час, тому що треба ж перекур, понімаєте? Не було б цього. Крапка. Тому темп роботи. Якщо сказано, що за сьогоднішній день ти повинен перевести 100 бджолосімей, да, ти повинен їх перевести. Тому що, але я повинен, ясне діло, їх забезпечити тим, щоб вони перевезли. Але якщо сказано, що перевезти, значить перевезти. Якщо людина цього не може зробити, значить вона в мене працювати не буде. Один шанс я дам можливість зрозуміти, як це робити, дам можливість поняти, покажу. Якщо цього не буде виконано, ну, тоді уви і ах. Панове, за день перевезти 100 бджолосімей, маючи транспорт, це ні про що. Це просто ні про що. Це раз і поїхав. Тому повинен бути темп. Темп роботи. Четверте, що необхідно для цієї людини? Для цієї людини необхідно виконувати певну норму по роботі. Тобто, якщо я кажу, що нам треба збирати пилок, прополіс, робити відводки, топити віск, качати мед. Значить, так і повинно бути. В гіршому випадку працівник мені не треба. Тому що одну із цих функцій я сам можу виконувати, розумієте, десь там дистанційно. Но повинен бути комплекс. І людина ці всі речі повинна робити. Тому що на пасіці людина, у мене на пасіці буде робити, ну, від сили 2-3 дня раз, два рази в місяць. Два рази в місяць. Все. Це самий величезний потолок, який має бути. Ще сюди я вивід маток прикліпав би. Це на 100 бджолосімей.
От, якби людина так робила, це було б все файно. Але звідки ж формується зарплата? Скільки я людині повинен заплатити за один огляд бджолиної сім'ї? Це залежить від того, скільки цей огляд бджолиної сім'ї принесе заробітку, або скільки потенційного заробітку буде. Моя стратегія незмінна. 10 тисяч гривень, 10 тисяч гривень одна бджолина сім'я повинна приносити. Одна сім'я. Я вже вам всім казав, як досягається цей результат. Мед, прополіс, пилок, все, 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 все. Бачиш, що одне не дотягує, другим перекриваєш. Бачиш, що одне не перекриває, третім дотягуєш. Все, по-другому ніяк. Якщо ця норма не виконується, тебе убиточна пасіка. На сьогоднішній день це так. Тому що тільки щоб поставити пасіку без вулика, то це треба, ну, з вуликом це треба приблизно десь 5-7 тисяч гривень, розумієте, то одну сім'ю. Тобто вона повинна приносити в два рази більше, розумієте? Якщо мислити так, то сім'я повинна приносити 14-15 тисяч. Тому think about. Далі. Значить, виходить, що в нас пасіка повинна приносити 1 мільйон, правильно? Валового доходу в рік. Я розумію, що для вас ця цифра нереальна, непідйомна, не задавайте мені цих дурних питань, як я зібрався це робити. Я добре знаю, як це робиться, я це роблю, а ви собі думайте. Значить, 1 мільйон, да? Якщо людина буде виконувати цей комплекс питань, який я тільки що тут переписав, да? Саме збір пилку, прополісу, відводки, топити віск, качати мед і вивід маток, тоді пасіка буде рентабельна і пасіка буде приносити більше 1 мільйона. 100 бджолосімей. Чи довго, чи багато 100 бджолосімей на одну людину? 100 бджолосімей, дивіться, середній час огляду одної бджолиної сім'ї повинен бути 5 хвилин. Тобто за 10 сімей оглядається 50 хвилин. 10 сімей – це буде 50 хвилин. 100 сімей – це буде 500 хвилин. 500 хвилин ділимо на 60. Скільки там виходить годин? Ну, десь в районі плюс-мінус 10, менше 10 годин. Менше 10 годин. Тобто 10 годин. Значить, виходить, хай візьмемо навіть 10 годин, тобто людина за один день може обійти цю пасіку. Людина за один день може обійти цю пасіку. Розумієте, про що я зараз кажу? Вона за один день це повинна вміти робити. Ясне діло, що роботи повинні регламентуватися, виконуватися чітко до норм і технологічних карт, які запроваджені в даному господарстві. Якщо воно все буде це робитися, Так як воно має бути, то я дійсно, я прямо сьогодні б наняв би людину на 100 бджолосімей, але б скільки я їй заплатив би? Саме цікаве питання. Я спеціально його відтягую на самий кінець, для того, щоб ви додивились це відео до кінця. Значить, скільки б я їй заплатив? Якщо буде пасіка приносити 1 мільйон, я б людині за рік заплатив би плюс-мінус 350 тисяч. 350 тисяч. Що таке 350 тисяч? Значить, 1000 доларів на сьогоднішній день це плюс-мінус 40 тисяч. Коротше, людина б за рік заробляла плюс-мінус 8-9 тисяч доларів. Це ми говоримо тільки про бджоли. От 100 бджолосімей весь рік, ну повірте, не займе. І людина буде робити додаткову роботу. Вона сама буде казати, що хоче робити додаткову роботу, і вона буде заробляти. Вона буде заробляти. Але якщо ми говоримо про людину годину, 350, значить, це в нас виходить плюс-мінус 350 тисяч. 350 тисяч. Да. Зараз візьму калькулятор і перемножу. Так, я взяв і розділив. Значить, дивіться, яка математика. Значить, я платив би 350 тисяч з 1 мільйона валового доходу людині, значить, за рік. 350 тисяч. Що таке 350 тисяч? Це я платив би, виходить, 35% від загального обороту. Значить, ще йшли б гроші на податки, ще йшли гроші на утримання пасіки, і там би якась частинка залишалася чистого прибутку для мене, як для власника. Ну, там би його, повірте, залишалося не сильно багато, тому що 100 бджолосімей, по ідеї, я повинен би був сам обслуговувати, бо цього мало. <laughs> 100 бджолосімей. Ну ладно. Якщо людина буде використовувати і виконувати цей комплекс, то 100 бджолиних сімей, ну, можна найняти одну людину, але тільки по цих умовах. Більше нічого не буде працювати. Значить, 350 тисяч. Що таке 350 тисяч? Це я розбив на 12 місяців, це виходить плюс-мінус 30 тисяч. Якщо дуже точно бути, це 29 тисяч 166 гривень. Якщо ми ці 29 тисяч 166 гривень розділяємо на 28 робочих днів, це виходить трошки більше, ніж 1000 гривень за один робочий день. Ну, непогана зарплата, як для працівника. Потім 1000 гривень за один робочий день. Якщо людина буде працювати нормальним темпом 3-5 хвилин на одну бджолину сім'ю, то вона 100 бджолиних сімей буде оглядати за 10 годин, там менше, ніж 10 годин виходить. Значить, за одну бджолину сім'ю за огляд я платив би 10 гривень, тому що 1000 ми розділяємо на 100. Тобто 1000 гривень розділяємо на 100 бджолиних сімей і отримаємо 10 гривень коштуватиме огляд одної бджолиної сім'ї. Ви можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися, але це є адекватна ціна за огляд бджолиної сім'ї. Тому що пасічник основну масу грошей повинен заробляти не за огляди, а за продукцію. Пасічник основну масу грошей повинен заробляти не за огляди, а за те, що він вчасно виконує роботу. І пасічник основну масу грошей повинен заробляти не за те, що він тяжко натрудився. Да? Це понятно, що теж, але це є якби операційна робота. Ну, люди, які в бізнесі, розуміють, що таке операційка. Ці люди сидять і нічого більше не роблять, крім повсякденної одинакової рутинної роботи. Вони головою не думають. То пасічник повинен заробляти от в той момент, коли він готується до роботи на пасіці. Тобто, от того, що він готується, наприклад, навощує рамки, там, збиває ті рамки, вулики готує, територію готує, домовляється з кимось для того, щоб вивести це. Оце є основний заробіток. Оце є основний заробіток, який повинен бути в пасічника. Я говорю про пасічника, який найнятий пасічник. Тому 10 гривень за одну бджолину сім'ю за огляд. Кожен день бігати, оглядати сім'ї мені не потрібно. Мені, наприклад, це не потрібно. У мене сім'ї оглядаються раз в 2-3 тижні, залежно від специфіки сезону. От в цьому сезоні от 2 тижні діапазон дуже класний, от, навіть тримали трохи більше вже було, що 3 тижні я тримав, і нормально, і все хорошо. Залежить від того, який у нас стан природи, погоди і так далі. І, ну, не знаю, для вас же ж хочеться мільйонів зразу за один день. Але так точно не буде, тому що для цього всього треба працювати. Якщо людина виконає ці вимоги, я не знаю, в мене їхали деякі знайомі, друзі, по 700-800 доларів в місяць працювати на заводі, на м'ясокомбінаті в Польщі. Там вложили і хребти, і здоров'я, і все на світі. У мене ніхто хребет не положить, тому що я його обучу так, як це має працювати. Ясне діло, якщо людина залишається в мене далі працювати, вона буде набагато краще поощрятися. Але дивіться, я як працівник, просто я як мислячий як працівник, я приходжу і кажу, дайте мені 20 тисяч. Розумієте? На 20 тисяч, ну, що тебе посадити рамки збивати, чи що? Чи рамки різати, що тебе посадити робити? А от якщо ти будеш адекватно працювати, дійсно знаєш технології, дійсно знаєш моменти, перестаєш вимахуватися з точки зору, що а мій дід так не робив, та твій дід те хоче може робити. Ну, твого діда не було великої пасіки, розумієте? Але я якби наймав би людину, то я наймав би людину з розрахунку 300 бджолосімей на одну людину.
300 бджолосімей на одну людину. І це було б нормально, але я мав би забезпечити механізацію пасіки. Це єдиний момент, який був би необхідний для того, щоб 300 бджолосімей одна людина в умовах України утримувала. І все. Це якщо на сьогоднішній день. Тобто на 1000 бджолосімей треба 3 людини, не більше. 3, 4, 5, 5 людей треба коли мед качати. І 3 людини треба для того, щоб організовувати роботу такої пасіки. Все, всі ті приколи, які були в Радянському Союзі, що там 50 бджолиних сімей і вже тобі дають помощника, ну це... Дивіться, ви можете, що хочете мені казати, що хочете мені писати. Я знаю, що це таке робота на великих пасіках. Я знаю, що це таке робота, коли треба забезпечити нуклеусний парк. Я знаю, що це таке робота, яка дійсно буде тобі давати результат. Тому що якщо та людина не буде мені заробляти гроші, та, тому що ти ж є власник пасіки, ти людину забезпечуєш роботу, то нафіга мені тоді така людина? Розумієте? Я вам зараз розтолкував як власник, як мислить власник. Якщо працівник для власника не заробляє в 10 разів більше, то нафіга такий працівник? А тут, ну, слухайте, 35% ти віддаєш як для бізнес-партнера, считайте.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, еспресо з лимоном.
Але умова, що людина повинна якісно і круто працювати. Все, якщо він пройде мій відбір, я йому щедро заплачу, але за огляд однієї бджолиної сім'ї буде 10 гривень, тому що там більше, ніж на 10 гривень, немає чим колупатися.
І якщо можна, трошки більше стаканчик. Такої трошки лунко, типу, можна навіть, трошки з водичкою.
Якщо хтось із вас мені заплатить 10 гривень за огляд бджолиної сім'ї, я чекаю такої пропозиції. Ви тоді мені заплатите. Дуже багато заплатите за один день. Будете геть жатися мені грошей. Так що всім добра, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Може, вам чимось поможе.